Всім привіт! Час летить невпинно. І вже скоро різдвяні свята. Ви вже встигли підготуватися? Якщо ні, то у вас ще є час. Однак, коли працюватимуть магазини? Ось про це сьогодні і поговоримо. двадцять четвертого грудня магазини працюють тільки до чотирнадцятої години. Однак деякі магазини можуть закритися раніше чи взагалі не працюватимуть. двадцять п'ятого грудня магазини зачинені. Всі, і навіть на вокзалі в Ляйпцигу. двадцять шостого грудня також магазини закриті. двадцять сьомого та двадцять восьмого грудня магазини відкриті. тридцять першого грудня магазини працюють до чотирнадцятої-шістнадцятої години, однак можуть закритися раніше чи взагалі не працювати. першого січня магазини закриті всі, навіть на вокзалі в Ляйпцигу. Так що у вас ще є можливість підготуватися. До речі, двадцять другого грудня в Ляйпцигу Verkaufsoffener Sonntag. Магазини в центрі Ляйпцигу будуть відкриті. Гарна можливість не тільки походити по різдвяному ярмарку, а й походити по магазинах. Однак таке бажання буде у багатьох. Розраховуйте, що людей буде багато. Дуже багато. Підписуйтесь на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!